Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Ну що, угоді про корисні копалини і доступ до рідкоземельних металів між Україною та Сполученими Штатами Америки бути? Принаймні про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі національного телемарафону. Хочу нагадати, що ще раніше минулого тижня Україна та Сполучені Штати підписали меморандум, який відзначає і зобов'язується, і зобов'язує сторони укласти відповідну угоду про рідкоземельні метали та мінерали. Ще раніше в американських медіа звучала доля критики в бік України про те, що це озвучував радник з питань національної безпеки президента США Майкл Волц, який заявляв про те, що в США незадоволені тим, що Україна не поспішає підписувати угоду і розвивати партнерство а, зі Сполученими Штатами. Цікаво, чому так вони відреагували різко. Можливо, чи через, чи тому, що дбають про національні інтереси України і нашу безпеку, чи тому, що, чи то пак, можливо, все ж таки хочуть отримати доступ до наших рідкоземів. Але все по порядку. Тут я одразу заявлю, що ви знаєте, що я підтримую підписання цієї угоди, говорю це відкрито, і я розумію, що є позиція там про те, що ми будемо захищати наші надра, ми будемо там зараз боротися, це все наше, це все наше. Це було ваше, коли належало в тому числі олігархам, які за рентну маленьку плату отримували це все, паразитували на інтересах держави, давайте скажемо відверто, сплачували невелику ренту в дохід бюджету, а, ну і відповідно з цього ще й отримували пільги, якісь преференції, податкові мита, канікули і так далі. І це все видобували. Ще й дуже часто а, співпрацювали а, безпосередньо з Росією. Ще й дуже часто, перепрошую, тут, тут телефонують якраз з приводу а, угоди. Ну, але а, дуже часто співпрацювали ці олігархи з Росією, так ставалося, мали російські інтереси, дехто з них навіть з їхнього оточення мав відверто російські паспорти. Вони були заведені в часи президента-зрадника втікача Януковича, і все було чомусь якось от нормально, все, нехай собі працюють, зате ми десь декларуємо, що це українське. Зараз ми повинні вийти прагматично і розуміти, що ми дивимося наперед на стратегічну перспективу і на час після війни, який неодмінно прийде, тому що будь-яка війна закінчується. І, до речі, принагідно анонсую, що скоро ви побачите черговий випуск мого подкасту «Після війни». Після війни – це такий мій цикл подкастів, де ми працюємо і обговорюємо різні теми, дуже важливі, які чекають нас після війни, тому що війна закінчиться, а виклики і небезпеки, і ризики, їх буде дуже багато. Отже, так само цікаво, дивіться, дочекайтеся. І цикл цього, цикл наступного подкасту. Отже, тому потрібно підходити дуже зважено, прагматично і розцінювати угоду про доступ до рідкоземельних металів, мінералів та корисних копалин як створення спільного фонду між Україною та нашими стратегічними партнерами, які до сьогодні такими є, і я вірю і сподіваюся, що залишаться, Сполученими Штатами Америки. Америка надзвичайно важлива для нас, хто би що не казав, але вони є на сьогоднішній день світовими лідерами, попри будь-які політичні заяви та оцінки, на яких, зокрема, рівняються і країни Європейського Союзу, і це теж факт, це помітно. І та інформація, яка з'являється в виданні «Політіко» про те, що поки немає прогресу в перемовинах, відтак і європейські лідери не приїдуть до України дев'ятого травня, це свідчення чого? Це свідчення того, що багато європейських політиків орієнтуються на Сполучені Штати. Тому буде добре у нас зі Сполученими Штатами, буде добре і з країнами Європейського Союзу. Без цього буде набагато складніше, і це потрібно розуміти та пам'ятати. Тому потрібно виходити з прагматичних інтересів, по-перше. Цей прагматичний інтерес має включати, що для нас надзвичайно важливо і пріоритетно зберегти стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Раз. Два. Нам дуже важливо, виходячи із цього партнерства, зберегти нормальні взаємовідносини, співпрацю, можливості надання допомоги з боку США і отримання чергових пакетів допомоги. Чи то пак продажу зброї, ми готові її купувати, але вона має надходити. Дуже погано буде, якщо, не дай Боже, Сполучені Штати відвернуться чи зупинять надання цієї допомоги, розвідданих і так далі. Ми це вже бачили і дещо в цьому пересвідчувалися. Це наступний момент. Третє. Питання відновлення. Відновлення і поствоєнного, ось цієї поствоєнної відбудови, на це потрібні кошти, на це потрібні ресурси, на це потрібні інвестиції, на це потрібно вливання в економіку, реалізацію спільних ініціатив, аби економіка та фінансовий сектор держави працювали на найвищому рівні. Це те, що потрібно забезпечувати. Ось, виходячи із цього, нам потрібно укладення цієї угоди. Ось пряма мова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Угоду про надра зі США можуть підписати найближчої доби. Український прем'єр-міністр повідомив, що в проєкті угоди зі Сполученими Штатами про мінерали узгоджують останні деталі, документ можуть підписати найближчої доби.
А очільник, очільника уряду попросили прокоментувати чутки у ЗМІ про те, що угода про надра може бути підписана найближчим часом, і Шмигаль відповів, що зараз Україна допрацьовує остаточні деталі з американськими колегами, і що перша віце-прем'єрка українського уряду Юлія Свириденко вже вилетіла до Сполучених Штатів Америки. За словами Шмигаля, це буде рівноправна гарна міжнародна угода про спільні інвестиції в розвиток та відновлення в Україні. Як тільки будуть доопрацьовані всі остаточні деталі, найближчим часом, сподіваюсь, протягом найближчої доби угода буде підписана і, відповідно, ми отримаємо перший крок, заявив е, е, Шмигаль. Ну, от, власне кажучи, така, така фактично є заява. Але тим часом, поки це заявляв прем'єр-міністр України, голова українського уряду, у нас з'явилася інформація термінова від е, видання Financial Times. Отже, Financial Times пише, що американська сторона відправила українську делегацію назад додому буквально на півшляху до Вашингтону. А, про це пояснює Financial Times. Деталі а, недомовленості США щодо угоди про надра. Справа у тому, що Америка вимагала одночасного підписання як рамкової угоди, так і детальної угоди про створення інвестиційного фонду. З нашої сторони це неможливо, адже другий документ потребує ратифікації Верховної Ради, перш ніж його будуть підписувати, заявила віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Як наслідок і підсумок, попри всі американські ультиматуми, українська сторона наполягає на підписанні виключно рамкової угоди. Ось така на сьогоднішній день у нас ситуація, що означає, що не вдалося, поки що ми отримали інформацію підписати, а це черговий скандал на сьогодні. Ну і бачимо в останню хвилину, звичайно, що це може негативно позначитися на україно-американських відносинах, тому що Сполучені Штати Америки багато що ставили собі, ну скажімо, в планування, в тому числі в подальшому мирному, подальшому мирному врегулюванні, перемовинах і в тому числі в можливостях запровадження більш жорсткіших додаткових санкцій проти Росії. Фактично вони для себе ставили орієнтиром підписання угоди відповідно про надра та рідкоземи з Україною. Якщо фактично це не підписується, відповідно, і позиція Сполучених Штатів може коригуватися, коливатися і дещо змінитися щодо України. Якщо ця інформація з видання Financial Times підтверджується, це означає, що, звичайно, маятник може похитнутися, буде реакція Дональда Трампа, буде реакція Джей Ді Венса, буде реакція Рубіо, усіх про те, що вони не задоволені, скоріш за все, і це, звичайно, позначиться на перемовному процесі. Тому сподіваюся, що вдасться залагодити і відшліфувати ось ці моменти, і переконати наших американських партнерів в тому, що потрібно підписати зараз основну частину угоди, а все, що потребує ратифікації, відкласти на наступний період. І сподіваюся, що наші американські друзі погодяться з таким формулюванням. Очікуємо і побачимо в найближчій перспективі. Але те, що угода потрібна і стратегічне партнерство потрібне, це вже очевидно, попри те, що би ми не говорили. Бережіть себе і слава Україні!